Ворог не зупинявся. Ми двічі ховались, двічі скидали знову бомби, але, слава Богу, тоді в нас не влучили. І ми ховались в підвалі разом з рятувальниками. Ворог просто не давав навіть просто дістати людей. Це було постійний обстріл. Вони не давали просто рятувальникам навіть працювати, тому що дуже важко працювати, коли техніка працює, не, ти не чуєш неба, ти не можеш одразу зреагувати і сховатися. Люди бояться. Цей пункт був єдине місце, де люди могли прийти, набрати питної води і просто сховатись від обстрілів. Но судячи з того, як, якими бомбами, скільки бомби скидають на Оріхів, то тут не витримає жодне бомбосховище. Просто, просто людям ніде сховатися. І вже не кажучи про те, що будувати ще раз пункт, тому що просто немає місця, де можна сховати людей. І кожен підвал, де знаходяться люди, цивільні, це місце просто, яке може стати наступним, да, де люди залишаться під завалом. Вони не дивляться на те, що там цивільні. Мені дуже багато підписників пише, пише про те, що не треба було, щоб вони знали, де це знаходиться. Вони на другий день вже знали, що там цивільні. Вони, саме ж страшне, що вони розуміють,